Рівно 3 роки тому назад, в лютому місяці, якраз у цей сезон, 2019 рік, я вагітна попадаю в лікарню з пневмонією. Пневмонія настільки тяжка, що мене 2 місяці в лікарні витягнути не можуть. І вже десь через 5-6 неділь вони говорять, каже: "Іра, ми мусимо робити аборт. Ми мусимо робити аборт, тому що та дитина, УЗД показує брудні води, потовщена плацента, дитина захлібається цим, їй не вистачає кисню, каже, там буде хвора дитина". Я стала на своєму, я сказала, кажу, якщо Бог допустив до цього часу, це дитині вже 5,5 місяців, якщо він допустив до цього часу, я вірю, що Бог допровадить до кінця. Кажу, я не дозволю робити аборт. Вони мене почали обзивати, казати, що я нерозумна, в мене є четверо дітей, подумай про своє життя і про життя своїх дітей, що ти їх лишаєш без матері. У мене стається реанімаційний випадок. Мене реанімують, реанімують тяжкими уколами, капельницями, ставлять під кисень мене. І я під тим киснем, ну, а я в той момент якраз позвонила, це останні слова, що я написала: "Моліться, тому що я вмираю". І в той момент якраз була нічна молитва в церкві, люди почали молитися. Я під капельницею, я під кисневою маскою, я засипаю. Лікарі ходять, дивляться, кажуть: "Ну не може людина після такого реанімаційного стану заснути так спокійно". І коли вони на ранок приходять, кажуть: "Ти бачиш, до чого ти себе добиваєш?" Каже, в такому стані, каже, ти вже могла померти. Я кажу: "Ні, ви бачите, що ви мені не зробили, що ви мені не вкололи, ця дитина вже могла сама абортуватися, але вона ще залишилась там всередині". Коли в мене настали роди, всі чекали, що вони будуть дуже прискорені, тому що це недоношена мала бути дитина. Дитина народилася з повним терміном, повністю здорова, з чистими водами, і там не було жодних ознак якихось, що я була хвора. За все, слава Богу, Бог наш є живий і реальний, навіки нього. Христос народився.